Дряпак вечір. Фігурна хутряна основа у вигляді хмаринки, м'якенька та зручна для відпочинку, денного та нічного сну хвостика. Два стовпчики дряпака мають на верхівці лежачки у формі пухнастих місяця та зірочки. Стовпчики сизалеві з міцним металевим кріпленням на шпиці-шурупі. Насправді сизаль – це абсолютно натуральне рослинне волокно. Його виробляють в Мексиці та країнах Латинської Америки. Природні властивості сизалю неможливо замінити жодним синтетичним волокном. Воно комфортне та безпечне для щоденного заточування кігтів. Розташування стовпчиків на різних рівнях висоти додають варіантів для ігор та розваг, а мініатюрні іграшки-зірочки з натурального фетру дозволяють хвостику активно розважатися на самоті без участі людини. Вечір – міцний та стильний дряпак, який стане помічником в побуті, допоможе правильно та якісно доглядати хвостатого друга, розрадить його будні яскравими емоціями. Після активності та пустощів дня вечір лагідно приспить втомленого хвостатого друга, заколисає та дасть набратися сил до нового ранку.